Сів вертольот, якого ти начав по ньому
Дай денег, я дашь, типа.
Е, шановні.
стрілять?
У мене така ситуація, коротше, в мене квадрик поламався, а мені треба чотири тисячі метрів іти. Можете мені щ- якусь машину на время дати? Будь ласка, я вас благаю. Мені чотири тисячі метрів іти, а квадрик поламався, ремки нема з собою.
Як всі маєте, з вами Квінт, і сьогодні в нас шоста серія шляху без доната в Ukraine G T A. Нарешті я став ігровим помічником, і сьогодні ви побачите адмін будні, як я буду допомагати людям, які цього потребують, а когось карати за порушення правил сервера. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, так, я став адміном, а саме ігровий помічник, і у мене вже по факту тисяча одинадцять репортів. Точніше, тисяча двадцять один, тому що там ще не рахується десять, які я за сесію виконав. Ну і тому зараз будемо з вами відповідати на репортики, трішечки дивитися, що там і як, допомагати людям, ну і карати деяких людей. У мене в цілому є певна точка, на якій дуже часто порушують правила сервера. Я думаю, в цілому, оскільки репортів зараз немає, можна туди полетіти і подивитися за жуками-навозниками. Зараз зрозуміти, чому саме так я їх називаю. І так, бачимо звичайних людей, які просто в нас працюють на снігоприбиральнику, і вони молодці, вони в нас їздять передом. Красавчики. Так що полетіли шукати далі. І так, бачимо ще одного гравця. Він їде правильно, передом, не порушує правила сервера. Окей. Ви дивіться, ще одна людина і теж їде передом. Багато хто на снігоприбиральниках їздять задом. І ось наш перший клієнт. Людинка хоче швидше всіх заробляти і тому їде саме задом. І навіть не знаю, що я зараз слідкую за, виходить, нею, і вона зараз отримає покарання. Ну все, добре, вона вже в нас достатньо їде задом, тому зараз будемо писати форму, і оскільки я ігровий помічник, я не можу відкидувати в jail, але я можу відкинути форму, в якій напишу by Дмитро Квінтов, тобто це буде означати, що покарання видано мною, і скаргу на форум, якщо людина не згідна з покаранням, треба заливати на мене. Це в нас справді жук-навозник, тому що просто їде задом, щось там робить, їде куди не зрозуміло. Походу їде в Д К В С. Тому ми з вами ось так тепаємось, бачимо вісім дев'ять сім чотири і пишемо з вами ось таку форму. Jail, айдішник людини вісім дев'ять сім чотири. Я не хочу на дуже багато сажати, тому пишемо з вами десять хвилин і пишемо non-R P Drive. І пишемо, виходить, by Дмитро Квінтов. Хобана, відкинули форму і чекаємо. Хоп, і людинка в нас пропала. І таких жуків-навозників інколи стає дуже багато, і ми ось так їх відкидуємо, і в нас вже люди почали їздити правильно. Коли я тільки став на ігрового помічника, дуже багато, майже кожна людина так їздила. Але я почав за це карати, і ось бачите, міри прийняті, люди їздять правильно. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль четвертому сервері. Це в нас Роман Легошин, Дамір Калапкер і Глеб Зубар. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. Ну да, поки що тут в нас всі їздять прямо, тобто правильно. Тому зараз будемо з вами відповідати на репортики і допомагати людям. Полетіли. Так, бачимо перший репорт, що людинка в нас застрягла. Відповідаємо і летимо на цей репортик. Погнали. Так, наші людинці вже допомогли. Давайте запитаємо. Шановний гравець, вам вже допомогли?
Так, так, мені помогли, дякую.
Приємної гри.
І вам.
Все, ось така приємна людинка, їй вже допомогли. Побажали приємної гри і йдемо далі чекати на нові репорти. Також не забуваємо з вами ось так просто літати по карті і дивитися, чи правильно в нас, наприклад, ось тут стоїть радар. Він стоїть правильно, тут у нас стоїть поруч поліцейський, тут машина, і його в цілому усюди видно, цей радар. Тому летимо далі шукати інших порушників, які просто когось демлять або щось таке подібне. І так, ось у нас пряме запитання. Якщо я придбаю квартиру, мій автомобіль буде спавнитись поряд, відповідаємо ось так. Вітаю, так, авто буде спавнитись поруч. Приємної гри. І все, відповіли на репортик і чекаємо наступні репорти. І поки не забуваємо знову бачити ось таких ось просто пасажирів, які в нас порушують правила дорожнього руху і точніше правила сервера, і їздять в нас по траві з дуже, дуже великою швидкістю. Тут явно більше ніж шістдесят кілометрів на годину. Тому ми зараз дивимось айдішник цієї людини сім п'ять три двадцять і виписуємо jail за non-R P drive. Як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш, йошкін дрин. Ну і знову виписуємо ось таку форму і кидаємо в адмінчат. І все, людинка в нас відлетіла. Ну і не забуваємо сказати дякую в адмінчат за те, що відкинули форму. Опачки, дивіться, кого я знайшов. Це в нас англієць. Стоїть просто на зустрічці. Просто стоїть на зустрічці і потихеньку їде вперед. Це дуже дивно. Що просто що в голові цієї людини? Подивіться, потихеньку їде собі вперед по зустрічці. Це дуже дивно. І не, щоб типу вирівнятися і поїхати по своїй полосі. Людина продовжує їхати по зустрічці. Повністю є змога вирівнятися. Ні, людина притримується. Ну, ці... Корінний англієць, йошкін дрин. Чесно, я не знаю. Ось напишіть в коментарі просто, що в голові у таких людей, може ви знаєте, так? Можливо, на свою полосу вийде? Ні, все одно продовжує їхати по зустрічці. Чесно, я не розумію взагалі. Ось людина прямо їде по зустрічці. Навіщо? А ну-ка, зараз, чи буде в нас зіткнення? Ні, людинка поїхала наліво. Вона не поїхала прямо. Опа, на свою полосу? Да ну, це свято, людинка виїхала на свою полосу. Чиназис? Добре, продовжуємо слідкувати далі. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. Опачки, дивіться, який пасажир. Добре, людинка їхала звідти, але ми не можемо прям сказати, що людинка їхала в нас більше, ніж шістдесят кілометрів, тому давайте трішечки послідкуємо. Можливо, людинка далі буде порушувати. Ну, ми бачимо, що, скоріш за все, вона буде порушувати, дивлячись на те, як вона їде. Але, якщо чесно, мені не хочеться роботягі видавати покарання, тому давайте просто дамо попередження. Дивіться, даю вам попередження, будь ласка, не їздіть по полях, їздіть по дорогах. Інакше вам буде видано покарання за non-R P Drive. Приємної гри.
Бо не хочеться, типу, людинка тільки починає розвиватися, тільки починає осваюватись на проєкті, і зараз їй видавати покарання, ну якось не хочеться. Тому просто видамо їй попередження, сподіваюсь, до людини дійде. І так, бачимо з вами поліцейського, який поставив нас радар на мосту. Тому зараз будемо видавати йому за це попередження. Шановний гравець Олежа Буданов, ви тут?
Слухаю, так.
Дивіться, цей радар стоїть на мосту. Ця територія в нас до світлофора рахується мостом, тому поставте його перед світлофором, будь ласочка.
А ви громадянин чи ви у якійсь державній структурі?
Я ігровий помічник.
А, ви ігровий помічник? Та ваше ім'я, будь ласка, скажете. Або дайте ручку пожати. У вас просто голос на одного тіктокера. А Квінт, це ти?
Тому, будь ласочка, переставте радар.
Добре, зараз, секундочку, добре, без проблем.
Приємної гри. І так, і дивимось. Все, людинка прибрала радар і зараз буде ставити його в іншому місці. Я на це дуже сподіваюся. Поки давайте ось тут ось так спрячемось, щоб людинка не думала, що я тут поруч, я слідкую, типу я вже полетів, так? І дивимось. Поліцейський у нас розвертається без мігалочок, порушує всі правила дорожнього руху на червоне в дріфті. Та ти що? Ну і по факту тут вже можна ставити, окей. Але людинка в нас припаркувалася на перехресті. Дуже потужно, я можу сказати, але добре, це вже буде покраще. І так, я знову прилетів у Харків, щоб подивитися, як там люди працюють, і наче все чудово, всі їдуть прямо. Ну, давайте зараз ще політаємо і трішечки подивимось. І так, ну дивіться, ще один, і там попереду ще один є, і всі їдуть прямо. Молодці. Ну так, добре, у Харкові зараз всі їздять як треба, тому будемо зараз з вами знову відповідати на репорти. Виходить, полетіли. І так, Танюшка Роуз, є питання, дивимось з вами, чи є цей адмін в мережі. Є. Тому робимо ось так. Вітаю, передам даному адміністратору. Все, let's go. Хоча Танюшка в нас навіть перша, ніж я, відповіла цій людині. Так, хелп, ну, мабуть, help, давайте допоможемо. Так, полетіли на допомогу людині. Вітаю, шановний гравець, зараз вам допоможу. В нас застрягла людинка, тому ми телепортуємо його машинку сюди. Ось так. Приємної гри. У нього ще якийсь заручник є, ось це потужно. Звісно, адміністрація не ремонтує, не заправляє і не перевертає машини. Але дістати, якщо людинка застрягла, ми маємо на це повне право. Тому людинка рємкою поремонтувала машину і їде по своїх справах. І так, побачили з вами репортик від людини, і давайте полетіли на нього. Я не побачив, чи допомогли цій людині, чи ні. Ага, вже допомагають. Все, ну тоді не заважаємо. І в нас Богданчик Житомирський допомагає цій людинці. До речі, це генерал ес бе у міста Дніпра, якщо я не помиляюся. Я був майором, коли він був лідером. Так, помагете, помагете. Відповідаємо на репорт помагете, обожнюю такі репорти. У тебе помагете. І так, вітаю, шановний гравець, зараз вам допоможу. І так, тепаємо людинку до себе, бо тут, на жаль, людина не може вибратись сама. Приємної гри. І так, людинка в нас попросила Т П, давайте тепнемось. Вітаю, шановний гравець, чи можу допомогти?
Що ви робите?
Квінто, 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 Привіт.
Пане, пане, що ви делаете?
О, блогер, блогер, це ж я.
Ми сіли вертольот, він наче по ньому.
Боже, що це за суета?
Що ви делаете?
Придурок, говорю.
Оце що кричить, він нормальний.
Зачем ти по вертольоту стріляв?
Він
Начав я тупо сів вертольот, він начав по вертольоту херач. Ти що, при...
Не трогайте, не трогайте, не трогайте Серегу.
Ремонт вертольот.
Серегу з колоночкою не трогайте.
Слышиш, я сів в вертольот, якого ти хера?
Дай денег, если не дашь, типа.
Начав по ньому стріляти.
Шановні, будь ласка, тихіше. Якщо у вас є відеодокази, ви можете подати скаргу на гравця.
Ось це суета якась.
Ви можете подати спокійно скаргу на даного гравця.
Що ти починаєш? Опусти Серегу.
І все. І він отримає покарання.
Отпусти його.
Я не буду.
Зачем ти стріляв, говорю ще раз, мій вертольот?
Я стріляв не по вам, ваш друг сів.
Ти стріляв по вертольоту, ти що, или що?
Ти знаєш, скільки вертольот? Це Ігорюша, що тебе запакував.
Пане, дивіться, ваш
Він мене, знаєш, скільки раз обманював, тулив мене за просто так.
Я говорю, отпусти мене, говорю.
Ось це, звісно, потужно. <laughs> Таку суету я люблю.
Так, шановний гравець, що трапилось?
У мене така ситуація, коротше, в мене квадрик поламався, а мені треба чотири тисячі метрів іти. Можете мені щ- якусь машину на время дати? Будь ласка, я вас благаю. Мені чотири тисячі метрів іти, а квадрик поламався, а ремки нема з собою.
Шановний гравець, перезайдіть в гру.
Та знаєш, куди ти пішов? Я не буду перезаходити по сто раз.
Шановний гравець, спілкуйтеся адекватніше.
Окей. Брат, брат, подвези меня. Газаните, газаните.
Приємної гри.
Дякую, я тепер блатной пацан. Крутой и с душой. Блатной пацан, ой-ой, молодой.
Ой-ой, ні, ну це вже зальот.
Ти мене на органи продасиш. Вибач, поки я пішов.
Ні, ну це, звісно, школьник видає.
Весло. Ладно, пішком так пішком. Окей. Почини машину. Машину почини, я поїду. Тачку почини. Я ненавижу вас. Я жалобу кину на вас. Я жалобу кину на вас.
Ні, ну це вже просто взагалі я не знаю.
Я ненавижу вас, жалоби буду кидати на вас.
Ні в які ворота не лізе.
Суд подам. Суд я тобі подам.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Ось така перша тестова серія адмінбуднів у нас вийшла. Якщо вам подобається такий формат, пишіть в коментарі, я буду знімати це частіше. А також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!